Вітаю, шановні учасники! Запрошую вас пройти онлайн-тест, який створено з метою перевірки ваших знань за темою «Використання мовних засобів сучасних англомовних мас-медіа у навчанні англійської мови на старшому ступені навчання». Цей тест є частиною навчально-дослідницького проєкту і спрямований на формування та оцінювання ваших аналітичних, мовних і медіаграмотнісних навичок. Тест створено на платформі Google Forms, яка дозволяє легко відповідати на запитання, переглядати свій прогрес і автоматично надсилати результати. Ви можете проходити його на комп'ютері, планшеті або смартфоні. Для максимальної зручності рекомендую використовувати комп'ютер або ноутбук, адже це дозволить уникнути технічних труднощів і помилкового натискання на варіанти відповідей. У першій частині форми вам буде запропоновано ввести свої прізвище, ім'я та клас або групу. Ця інформація необхідна для обліку результатів та зворотного зв'язку. Уважно перевірте правильність написання, щоб уникнути непорозумінь під час перевірки. Тест містить кілька типів завдань. Запитання з одним правильним варіантом відповіді. Обираєте лише один варіант із запропонованих. Запитання з множинним вибором. Позначаєте всі варіанти, які вважаєте правильними. І відкриті запитання вимагають короткої письмової відповіді. Тут важливо дотримуватись грамотності та чіткості формулювань. Будьте уважні, деякі завдання можуть містити елементи медіааналізу, що вимагає не лише знань, а й здатності критично мислити та аналізувати контент. Для цього використовуйте приклади з власного досвіду, знання про структуру засоби масової інформації та мовні засоби вираження думки. Загалом, на виконання тесту відводиться приблизно 10-15 хвилин. Але це лише орієнтовний час, поспішати не варто. Намагайтесь зосередитися, прочитати уважно кожне запитання та відповісти обґрунтовано. Після завершення тесту обов'язково натисніть кнопку «Надіслати». Якщо ця функція активована, ви зможете побачити свої результати або отримати коментарі від викладача пізніше. У разі виникнення технічних труднощів або запитань, звертайтеся до викладача через зручний для вас канал зв'язку, електронна пошта, месенджер, LMS тощо. Ваші результати допоможуть не лише оцінити рівень знань, а й покращити якість викладання англійської мови через сучасні інструменти медіаосвіти. Бажаю вам зосередженості, впевненості у власних силах і високих результатів.